І що чоловік побачив? Спитайте нього, от він.
Підете ви в Грін-Таун шукати свої гроші. Ну, то вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка та що-то знімає там. Ну, давай удаляй відео. Ти мене
Я знімаю природу.
Тикаєте? Тикаєте? Я не зрозуміла, він вас пальцем не чіпав. Ви що?
Оце треба зняти. Оце треба зняти. Знімайте, знімайте оце.
Значить, цей договір був підписаний менеджером Малькута, і в нас є свідчення, і в рамках кримінальної справи це буде підтверджено. Коли закінчувався рік, і РЕС сказав, що треба перепідключити договір для того, щоб продовжити на слідуючий рік. Підприємці це понімають. Малькута в цей день навіть не було в Житомирі. Він позвонив менеджеру, менеджер себе на цьому підписала. І понесли в РЕС. От і все. Так що чого Мальку це і вам оригінали нікого не дасть на експертизу, бо це підробка.
Тільки ваші слова.
І це теж не ваша печатка, теж не ваш підпис.
Ну, а печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, від яйця.
Ми цього не бачимо.
Відкрийте очі.
Все, перестаньте, перестаньте.
Дивіться, знаєте, що я хотів вам порадити?
Немає такого договору.
Ну, отак, від душі, от, без кривизни. Будь-яка юридична особа, в якої ви берете кошти, вона розпоряджається ними на власний розсуд. Незалежно від того, давав їй хтось дозвіл на будівництво чи не давав, вона свою господарську діяльність здійснює в межах своїх повноважень. Ви б запитали у там, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Ну ви з цим чудаком заключали договір.
А це не важливо, ми ще ряд куча і...
Да, так він же пояснює, це не важливо.
Ні, там ще...
Ну чого не важливо? Якщо я вам дав, то йому дав дозвіл пригнати машину з Германії йому, дав довіреність йому. І продати.
Дослухайте до кінця.
А він ще машину не купив, не пригнав її і пішов вам продавати машину, показуючи, що в мене є довіреність на це.
Дослухайте до кінця. Да. От вам банальний приклад.
Машину не пригнав, не купив, а вам продав вже 10 машин.
Ви б звернулися до Грінтауна, дослухайте. Ви б звернулися до Грін...
Звертайтесь до суду, звертайтесь в міліцію, звертайтеся, звісно.
Звертайтесь, звертайтесь, будь ласка. Ви б звернулись до тої компанії.
Ну, в суд звертайтеся. Звертайтеся в суд.
Будівництво буде зупинено, хлопці, ви теж будувати не будете.
Так а що ви хочете тоді?
Що ви хочете? Малькут вам продавав квартири в 21-му році, 22-му, коли в нього не було ні одного документа.
Знаєте, ваша позиція тоді не зрозуміла. Ви хочете, щоб і будувалось, і щоб не будувалось, чи як?
Ні, ні, почекайте.
Так а як?
Ми хочемо наші квартири, от що ми
Ви кажете,
Так вам до Грінтаун треба звернутися.
хочемо.
Він у вас кошти брав.
ви просто переводите стрілки на Гринтаун.
Ні.
Один на одного.
Ні.
Ні, дивіться,
Ми не отримували грошей від
Що? Скоро.
дивіться, будова триває, ви ж
Грінтауна.
Да.
бачите, триває, да? Тобто є якийсь забудовник.
У договорі, почекайте, вибачте, будь ласка, я вас переб'ю. Я скажу так: ви заключили договор з Малькутом, ви знали, що це за людина, як це за людина. Якщо ви даєте доручення, ви знаєте, кому і ви його даєте.
А може ви в міської ради запитаєте, чого вони виділили вообще землю, тому що там є ЖК «Молодіжний», а він заключив договор з Малькуту, а чого?
Ну, далеко так Далеко так ходити не будемо.
Чого? Чого ви, ви в орендаря землі?
Дивіться, ну ви з ним теж заключили договір.
Ви в орендаря землі запитуєте про дії забудовника.
Ви заключили договір з Малькутом? Так ви ж знаєте, що це за людина.
Що це за людина?
А чого ви не знаєте?
На довіру.
Яку довіру?
Ми не знаємо, що ви за люди.
А тепер скажіть, де ви заключали договір з Малькутом? Де ви заключали договір з Малькутом?
На Крошні.
На Крошні. А при чому тут це відношення до Крошні? Ви зустрілись з ним на Крошні, ви зустрілись з ним десь там в кафе, ще десь, і купили квартиру на Богунії?
Ні, неправда.
Чи ви прийшли?
А скажіть, чому до юриста ми йдемо в нотаріальну контору, а не на місце? Наприклад, оформлювати будь-яку покупку.
Так чого ви сюди не прийшли на контору? Чого ви не прийшли в контору?
Приходили ми сюди.
Ось до... І що ви тут побачили?
У мене чоловік приходив.
І що ви?
Не знаю,
Що чоловік побачив? Спитайте його. От він прийшов сюди, що він побачив? Побачив тут кущі, да?
Ні, йшло будівництво. У 22-му році.
Цей вагончик став уже в
У 22-му році було.
Да.
В 23-му.
У кого є чек про внесення коштів? Хоч одного є?
У мене є.
Покажіть.
Ні, це людина вносила кошти.
Ні, то я ж не кажу, що не вносив.
Доручили все операции здійснювати молодежному, А получается, Гринтаун, получается, выдавал документы.
А документи? Я наличку не давала, боже збав.
Да. Ну, потому что, то есть, по договору он поручил все им, а в реале это
Звісно, вам треба починати з представника Грінтауна. Чого ви не потребуєте в Грінтауна звіт, фінансовий звіт? Потребуйте.
А чого ви не требуєте?
А на що він нам? А на що він нам? А він, ми не маємо, ми, це друга фірма, це ви члени цієї фірми. Ну я, він не являється, а ми являємося, то ви нам представляєте.
Почекайте, почекайте, я розумію вас, але
Дивіться, у вас отримувач коштів, обслуговуючий кооператив, ТРП, комплекс Грінтаун.
Грінтаун, так.
Ми не Грінтаун.
Я розумію.
Як ми можемо вам сказати за кошти, які ви внесли от суму 35, 351 тисяча, да?
Ну, дивіться,
Ні, це
Да.
331 тисяча ви внесли на компанію Грінтаун. Я сном, духом не знаю, куди вона витратила ці гроші. І ніхто з нас цього не знає. І ніхто з нас цього не знає.
Молодіжна, сторона 2, это
Там не було написано, що Грінтаун не має права брати. Я читала його від корки до корки. Всі повноваження. Він мав право брати і в 21-му, і в 22-му.
Що ти мене знімаєш?
Я знімаю природу.
Тикаєте? Я не зрозуміла, він вас пальцем не чіпав, чи ви його до лізете?
Заберу в нього просто телефон, наша зустріч закінчиться.
Людина, що
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші. Ну, то вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка то що-то знімає там.
Стоїть чепуха, яка то що-то знімає там.
Ну, давай удаляй відео. Удаляй відео.
Ну, хай не це.
Чого він має удаляти, не лізти?
Знімає.
Ви що?
Оце треба зняти.
Розбороніть його!
Знімайте, знімайте оце.
Оце треба зняти! Озбороніть його!
Знімайте оце!